Доброго ранку! Час розпочинати наше заняття. Але перед цим давайте всі голосно привітаємося. Готові? Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Я підготувала для вас цікаву гру. Я буду читати віршик, а ви відгадувати його закінчення і показувати, що ж це ми відгадали. А в цьому нам допоможе ось ця маленька дівчинка. Звати її Оля. Ну що, почнемо? Оля весело біжить до річки по доріжці. Для цього нашій Олі потрібні ніжки. Можете показати ваші ніжки? Потупотіть ними. Топ-топ-топ-топ-топ. Молодці! Оля ягідки бере по дві, по три штучки. Для цього нашій Олі потрібні ручки. Покажіть ваші ручки. А тепер підніміть їх догори, опустіть донизу і знов підніміть догори. Оля ядерця гризе, падають шкарлупки. А для цього нашій Олі потрібні зубки. Зубки знаходяться в ротику. Можете показати свої зубки? Так. А можете доторкнутися до них язичком? Так, так, до всіх зубок, і верхніх, і нижніх. Молодці, ви відгадали всі загадки. А тепер давайте з'ясуємо, що ось це таке. Так, це вушко. У вас є вушка? Покажіть, де ваші вушка. А скільки у вас вушок? Так, правильно, у вас два вушка. А що роблять вушка? Вони можуть слухати. Так, вони можуть чути звуки. А що станеться, коли ми закриємо вушка? Щось чути? Ні. Коли ми закриваємо вушка, нічого не чути. Тому вушка допомагають нам слухати. А що це? Так, це наш носик. А скільки в нас носиків? Два? Три? Ні, в нас один носик. А що робить носик? Він дихає. За допомогою носика ми вдихаємо і видихаємо повітря. А що ще може робити носик? Так, він допомагає нам відчувати запахи. Носиком ми вміємо також нюхати. Запахи бувають приємні і неприємні. А що ось це таке?
Так, це очі. А скільки в нас очей? Так, у нас двоє оченят. Що роблять очі? Вони дивляться. Так, вони бачать. А що станеться, коли ми закриємо очі? Закривайте оченята. Щось видно? Ні, нічого не видно. Тому за допомогою оченяток ми бачимо все навколо. А що ось це таке? Так, це наш ротик. Що вміє робити ротик? Так, він вміє говорити різні звуки. Ротик вміє говорити голосно і вміє говорити тихо. А що ще вміє робити ротик? Так, ротик полюбляє поїсти щось смачненьке. Молодці! Дякую вам за заняття. До побачення!